Е, ну, стратегічно сьогодні Путін все-таки програє. Він, да, дійсно готує ресурси для нових наступальних операцій глобального характеру, але на сьогоднішній день його ще резерви не готові. Він неодноразово вже ставив завдання різним командуючим. Ми пам'ятаємо, і Лапін був, і Суровікін, і Пригожин з вагнеровцями захопити і Бахмут, і всю Донецьку область. Терміни, я прямо скажу, вже були дванадцять разів визначені від дев'ятого травня прошлого року до першого січня вже двадцять третього року. І ні Збройні Сили України, ні ротація командуючих, ні Пригожин, відповідно, не змогли цього зробити. Тому черговий термін виставлений – це перше березня, і е, він вже ставить завдання не Пригожину, який вже в деякій мірі понизив свої ставки в очах Путіна, а безпосередньо Герасимову, з яким відпрацьована нова концепція на колегії Міноборони, де сам голова Путін. Е, це глобальна війна, це генерація нових ресурсів, в першу чергу це мобілізація, це задіяння військово-промислового комплексу цілодобово без вихідних, а це і реабілітація старих танків, підготовка нових ракетних систем, виробництво боєприпасів, яких вже відчувається дефіцит, і, зрозуміло, це формування нових дивізій, бригад, корпусів і армій, як вони чітко визначили. Вони прямо це легально об'явили.
Так.
Тому в даній ситуації ми бачимо, що для цього потрібен час. Російська Федерація ще не готова до широкомасштабних наступів.
Микола Григорович,